Да? Нарешті готові продемонструвати вам е, скид на Autel Max чотири T, який вже відтестований в бойових умовах, живиться від дрону, у вас не буде ніяких там проблем з тим, що скид розрядився, не дозарядився і так далі. Він побудований приблизно так само, як наші скиди на Mavic. Тобто той самий хомут, те саме кріплення. Це вже звична для вас історія, і вам не, не доведеться якось звикати до нових девайсів. По особливостям, по закріпленню. На Autel біля ліхтаря є два різьбових отвори. І система кріпиться саме на них. В самому скиді є два гвинти, вони нікуди не дінуться, вони зі стопорними кільцями, тому ви їх не загубите і вам не доведеться шукати, як його потім встановити. Ставимо скид на дрон приблизно на ці отвори і шестигранником в комплекті або тим, який є у вас, прикручуємо. Дуже сильно затягувати немає сенсу. Скид кріпиться надійно. Все, закріпили, закрутили, скид тримається. Всі вентиляція, датчики, все відкрите, тому у вас залишається стабілізація, дрон не перегрівається і все працює як треба. Наступний момент – це додаткове кріплення на корпус для кабеля. Його зараз я вже не складу промені, але в цілому це кріплення кріпиться десь між променями, щоб можна було скласти їх для транспортування. Кабель між ними, між гачками закидується і вставляється роз'єм в верхній штекер. Тобто ось наш скид підключений. А, от систему, наприклад, відвели для того, щоб подивитись, чи працює все, чи не працює. Вмикаємо дрон. Зараз качалка перейде в своє стартове положення. Перейшла, видно, що живлення є, все працює.